На цих кадрах щасливі Даша та Микола Юфимчуки чекають на свого первістка. Ці фото назавжди лишились просто згадкою про малюка. Сьогодні ж сім'я зі сльозами на очах дивиться на візок, в якому мав би їздити їх син Тимофійко.
Купили колясочку, купили всю одежку, купили іграшки, бутилочки, пустушки, ну все було. Все ми чекали появи нашого Тимофійчика.
Народитись дитині так і не судилось. Даша пригадує, вагітність проходила без ускладнень. Вона постійно приходила на всі консультації та вчасно здавала аналізи. Пологи були дуже складними, втім весь час вона відчувала серцебиття сина. Водночас жінка розповідає, лікарка під час пологів сварилась на неї, мовляв, їй не подобається, як та народжує.
Все було добре, і під кінець, і в самий до кінця момент, що теж сердечко билось нормально. Ну, лікар ще не подобалося, що я довго народжую, казали, що всі вже на поверсі народили, ми чули крики інших дітей, а ми ще ні. Ну, потім, як вона каже, що давай, ти що, егоїстка, там дитина, там дитина, думай за дитину, що якщо народиться синя або не заплаче, щоб ти не питала мене чому. Ну, тепер я питаю, чому. Потім брала, нажимала на живіт. Чоловік був ззаді, вона брала, стояла тут, я лежала тако, простінь під мене, простиню з одної сторони чавила тако простинь, якось тянула і тако, типу, як локтем з другої сторони.
Зі слів жінки, коли вона зрозуміла, що їй важко народжувати, попросила, аби провели кесарів розтин. Втім, лікарка не погоджувалась до останнього. Згодом, коли хлопчик все ж народився, він так і не заплакав.
У мене чоловік пішов, подивився, прийшов, сів наді мною і став плакати. І все.
Що сказали, яка основна причина смерті?
В патологоанатому стоїть перша причина – асфіксія. Це вже нам сказали пізніше, вже заключення, вже основне. Перед цим говорили, що внутрішньоутробна інфекція. Там, а вже зараз перша асфіксія. Ми ходили до нього, як забрали документи, я кажу, що там друге пише. Каже, те, що друге пише, то вже там допоміжне. Перше, каже, у вас асфіксія. Чому? Асфіксія під час пологів пише.
Ми намагались зв'язатися з лікаркою Аллою Паньків, втім вона від нас так і не взяла слухавку. Разом з тим, як розповіла головна лікарка Рівненського перинатального центру Вікторія Єнікеєва, дитина загинула внаслідок ускладнень, які були у Даші Юфимчук.
На сьогоднішній день дитина загинула внаслідок тих всіх ускладнень, які були в тої жінки. В неї була патологічна вагітність, вона спостерігалась в діагностичному центрі. До нас була скерована як в заклад третинного рівня, тому що мала соматичну патологію.
Угу.
Ну, таке сталося, будемо, значить, далі розбиратися. Ми своє провели провадження. Будемо бачити, що ще буде Департамент охорони здоров'я і правоохоронні органи.
В департаменті охорони здоров'я Рівненської ОВА підтвердили факт розслідування. Втім, як зазначив Олег Вівсяник, на період його проведення лікарку відсторонювати від роботи не будуть, адже на це поки немає підстав.
На сьогоднішній день триває процедура клініко-експертної оцінки якості медичної допомоги. Така процедура складається з двох етапів. На сьогодні це внутрішній контроль і зовнішній контроль. Внутрішній контроль проводиться в закладі охорони здоров'я. На сьогодні ми ще не маємо результатів перевірки внутрішнього контролю. Після цього, як ми будемо мати результати внутрішнього контролю, таке звернення надійде до департаменту, матеріали надійдуть до департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення, а я вже в свою чергу своїм наказом призначаю клініко-експертну комісію. Таке доручення вже дано секретарю клініко-експертної комісії і очікуємо матеріал.